Друзі, привіт! 211 Mercedes-Benz. Не скажу точно, які роки, думаю, з 9 по 13. Mercedes сам по собі дуже класна машина. Я колись був хлопчиною, любив BMW. А з роками і з тим, що я вже пройшов, і BMW мив, і Mercedes, я обожнюю Mercedes-Benz. По якості, по всьому. І я бачу, як вони зношуються в різних людей, як тут все зроблено. Я в цих машин кайфую, я в них влюбився помаленьку. От, помаленьку, тому певно, що надовго. Є різні машини, які дають ефекти, такі вау, такі прям от, ну, типа, класні емоції, а Mercedes дає стабільну класну емоцію. Надовго. Ну, це люди, які на Мерсі, думаю, розуміють. Бачите, трошки є розводи по потолочку, тут трошки є органіки. Понятно, що на шкіра забита органікою, блищича, але не печально. Чому? Тому що благородність присутня в Мерседесах, і люди, які водять автомобілі, вони такі більш-менш якісь, ну я не знаю, якось воно так, навіть я замічаю по світлих пасках часто вони відмиваються, чи піт якийсь інакший в людей, які їздять на Мерседесі, чи що. Ну, якась така от штукенція. Все м'ягеньке, все приємно торкатися. Бачимо сервант, багато кому не подобається. Я обожнюю серванти з алюмінієвими вкладками. І зверху, і знизу не пожаліли. Це круто. Дивани вже не такі шикарні, як колись були. Навіть 210-му, то 24-му. Дуже попроще, але все одно сідаєте і це офігеть. Ззаді, дивіться, це все запас прочності. Велика людина сідає і є куди потягнутися шкірі, щоб не розтягувати нитку, не надривати. Тут такі трошки дивні, але непогано виглядають в стилі ці поліки. Ну, непогані мені. Так візуально непогано. От тут, бачите, теж замінник вложений. Ну, в общем, дуже круто. Дуже круто, все таке добротне, дуже все приємне. Подобається мені оцей парктронік ззаді мерседесовський, дуже круто. В Мерседесі мені подобається. Опа. Тут без ніякої гідравліки, просто так пружину натягнуто, що коли нажимаєте, вона помаленьку відкривається. Офігенно. Не треба, вже закрити теж не є проблемно. Багажник не є великий. Два кацапа тут не влізе. Одну хіба пополам їх розрізати. Ага, тут не відкривається. Окей. Ну, але войлик і все чотенько. І все чотенько. Давайте попробуємо все закрити. Easy. В общем, круто, круто, дуже круто. Що замітив? Клієнт попросив, попитав, можна сказати, чи я міг би таке виправити. Бачите, хтось сервант пробував чимось натерти. Гладкість є. Тобто це не шліфовано, тобто це все гарно, гладеньке, воно блистить. Але він всередині помутнів.
Не знаю від чого. Думка в мене така, що хтось щось тут пробував наносити, може якусь кераміку або щось, коротше, щось тут нанесли, і воно спалило лак. І воно спалило лак. Так, прийомчики у нас трошки забруднені, але не печально. Взагалі машина не печальна, бачите, дивіться, можна сказати, вона просто в органіці. А це виправляється дуже легко парою. Ну, коврики теж зараз вони забиті. Опа! Отут. О, все. Бракую я такі ці, бо запхав руку вниз і вони затухші. Вони не мокрі, а іменно затухші. Тому такі коврики краще не брати, вони не дихають. Вони не дихають, друзі. А все, що не дихає, все тухне, цвіте і пахне. Бачите, одною рукою навіть не витягнути. Цвіте і пахне. В общем, друзі, Mercedes-Benz. Зараз ми його відпаримо. Не думаю, що він сильно поміняється. Сідухи мають сиріше стати. Але він буде чистий. Так, буде чистий. Обов'язково. Що, друзі, трошки я там забалакався. 212 кузов, насправді не 211. Запутався я з тими машинами. Помився. Мерсик класний, чесно, класний. Ще поки що класний. Є вже нюансики в ньому. Як, ну, типу, вже в цих руках вже пішла економія, на пластиках теж там трошки є, але сама шкіра, кермо, теж, ну, шкіра на кермі, типу, вони всі зносостойкі, вони всі цілякові. Також класний ковролін, гарно піднявся, він ще так забитий, плотний такий, ну вже не високий, як колись були такі бархатні, що прямо от малювали. Це вже все, це вже такий попроще. Також потолочок помилися, ті розводи, ті уплотнителі, теж вже не ворсяні, а вже резинові. А ще були ворсяні, коли, ну, типу, ще 11 кузов ще був з ворсяними. От, так що вже Мерседес в цих роках, 10-й, 12 роки вже почали так тотально економити. Отут вже є така штука, як в BMW, яка облазить, бачите. Ну, що є, але сама шкіра в дуже гарному стані. Може через те, що тут особо ніхто там не варював в цій машині, а може за те, що якісна машина. Але вся така дуже приємна. Працювати з такою машиною дуже круто. Так що якось так. Ну не є такий, щоб сірий, іменно сірий пластик. Бачите, має таку, ну, темнішу структуру, але він такий благородний, класний. Той самий, так само козирьок, він такий, ну, класний. Трошки, звісно, отут, як на мене, би витягнули до кінця, вирівняли. Як же там 221-му, то, в общем, було б чорненько, але то таке. Я любитель до якогось дурню, до якоїсь дурнички придертися. Ну, в общем, Мерседес є Мерседес. Хто любить, той розуміє, хто ще не дійшов до любові цієї, той ще просто толком не покатався. Ну так от, друзі. Такий Мерс.